Ця драма, щонайменше з законом про вибори, щонайменше виявилась драмою в декількох частинах. В частині номер першій опозицію поставили перед зовсім нелегким вибором. З одного боку, закон Єфремова, який ми за очі називали законом про фальсифікації, і з іншого боку, закон, який пройшов вичітку Венеціанської комісії, в якій опозиції вдалося принаймні сімнадцять з двадцяти поправок вистояти. Практично всі неполітичні поправки ми туди внесли. Вибір нелегкий, і я не є фанатом цього закону. Я бачила кращі закони про вибори. При цьому, в першій частині драми опозиція, яка проголосувала, парламентській опозиції, яка проголосувала за цей закон, закидали змову з владою. В частині драми номер два виявляється, що влада сама не до кінця задоволена цим законом, і зараз в парламенті відбуваються дивні процеси, коли уже, про, в уже проголосований закон намагаються внести поправки згідно так званої сто тридцять першої статті регламенту, мовляв, вилизуючи юридично текст. І я знаю, вчора спілкувалася з Русланом Князевичем, який очолював робочу групу і далі всіляко веде цей текст до підписання. Ситуація така, що всіляк, чиниться всілякий тиск на те, щоб переробити текст, який піде на остаточний підпис. Більше того, складається враження, що з підписом відверто затягують. Бо було дано, от вчора виповнився десятиденний термін з моменту прийняття. Це значить, що у спікера є ще п'ять днів на підписання. П'ять днів – це до наступного понеділка. Після того починається десятиденний строк для підписання президентом. І якщо ви глянете на календар, то цей десятиденний строк ідеально лягає в дев'ятнадцяте грудня. Цифру практично міфічну і магічну, а це вже третій акт дії цієї, цієї драми, тому що чи відбудеться саміт Україна-ЄС, як він відбудеться і які шахматні фігури будуть в той момент на дошці розіграватися, в тому числі на геополітичній дошці Україна, Росія, Європа, Америка, поки що невідомо. Тому правду кажуть опозиціонери, які вбачають в цьому законі захист права виборців вибирати, а не отримати призначеного депутата. І праві ті спостерігачі, які вказують на неособливу радість і поспішання з боку президентського табору підписувати цей закон в надії відіграти більше простору для маніпулювання виборами.